Результати аналізу ґрунту можуть відрізнятися? Питання, яке часто дивує навіть досвідчених агрономів. Насправді все вирішує технологія. Одна лабораторія працює за одним методом, інша за зовсім другим. В обох визначають фосфор, але кожна бачить свою частину елементу. Одна фіксує лише легкодоступні форми, а інша захоплює майже весь резерв ґрунта. Звідси різниця і у цифрах. Далі пробопідготовка. Висушили при різній температурі, не домололи до потрібної фракції, змішали нерівномірно, і вміст елементів уже інший. Ґрунт, він не бетон, він живе, він дихає, він реагує. Обладнання також говорить своєю мовою. Одні вимірюють класично через реакції розчин, інші за сучасними аналізаторами, які зчитують спектр за секунди, але залежать від точності калібрування. І навіть коли все зроблено бездоганно, впливає ще одиниця вимірювання – міліграм на кілограм чи дециметр кубічний. Дрібниця, яка може змінити сприйняття результату в рази. Отже, різниця – це не помилка, це відображення різних підходів до тієї самої реальності. Саме тому важливо обирати лабораторію та розуміти, за якою технологією виконано аналізи, щоб читати цифри правильно, а не порівнювати непорівнюване. Тому ми запрошуємо до нас на аналіз ґрунту. І ми відправимо вже в перевірену лабораторію, яка якісно робить свою роботу та дає якісні показники аналізу ґрунту. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.